Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Жаірзіньо Розенструйк прокоментував своє звільнення з U F C. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року я підписав свій перший контракт з U F C, вирушивши в неймовірну подорож. Мені випала честь виступати на найбільшій сцені, і я хочу висловити глибоку подяку персоналу U F C за їхній професіоналізм і підтримку протягом багатьох років. Дякую. Від новачка року до ветерана M M A це була незабутня пригода. Хоча ця глава добігає кінця, моя історія далека від завершення. Я продовжу битися, приймати нові виклики і вирішувати незакінчені справи в клітці. Я готовий до всього, що буде далі. Думаю, дорога йому в П Ф Л. А от чому Дана кікнув його, незрозуміло. Він був до поразки Павловичу на серії з перемог. Коротше, добре, що він не тримає зла на U F C. Схоже, він отримав своє та продовжив іншій лізі. Ізраель Адесанья проаналізував свою поразку Насурдіну Імавову. Я знав, що зловлю його наприкінці другого або третього раунду. Я повинен був взяти паузу. І знову ж таки, кажучи це, я не шукаю виправдовувань і не применшую його заслуг. Він влучив по мені, тому що мені потрібно було перезавантажитися, але я подумав, що все нормально. Я опинився на неправильній дистанції, тому що коли ти ловиш ритм, ти в потоці, а потім цей стусан в око вибив мене з нього. Мені слід було бути на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів далі під час зміни стійки, а він був досить розумний, щоб зрозуміти це і зловити мене. Це був ідеальний момент, а потім він додав лівий хук біля сітки, і я зрозумів, що це кінець. Дійсно, так і є. Подібне було у Перейри з Хілом. Ні-ні, я ні в якому разі не забираю перемогу у Перейрі. Це сталося би так і так. Але коли два суперники шукають дистанцію і кожен свою, вони входять в ритм, у фокус. І тут потрапляння в око, навіть незначне, так чи інакше воно збиває ритм, і коли ти, не перепочивши, повертаєшся, твій темп збитий, і фокус теж. Дистанція не налаштована. Так, це помилка, яка коштує перемоги. Також бій Ізі та Келвіна Гастелума увійшов до зали слави. Ото були часи. Dana white назвав спортсмена, який отримував найвищі гонорари до приходу Макгрегора в промоушен. Жінки в U F C заробляють стільки ж, скільки й чоловіки. Якщо розібратися, то це реально і справедливо. А коли Ронда Роузі виступала в нашій лізі, вона заробляла більше за всіх. Поки на сцені не з'явився Конор Макгрегор, Ронда була найбільш високооплачуваним атлетом, оскільки приносила найбільше грошей. Для мене найголовніше в бійцях – це їхні навички. Ти можеш бути глухонімим, але якщо ти крутий хлопець, ти мене зацікавиш. Головне, наскільки ти хороший у бою. Якщо в тебе такий характер, як у Конора або Ронди, то ласкаво просимо. Так, але зараз таких бійців у U F C нема. Є зірки, але вони не такого масштабу, як ці двоє.
Мераб Двалішвілі висловився з приводу Умара Нурмагомедова. Так, він знайшов масу виправдовувань відразу після нашого бою. Це легкий шлях. Я думаю, йому потрібно бути скромнішим і звинувачувати тільки себе. Йому потрібно вчитися на своїх помилках і ставати кращим. Це моя рекомендація з усією повагою. Звичайно, кебабам нелегко прийняти поразку, але Мераб наш чемп і все вірно підмітив. Брендон Морено та Стів Ерцег очолять турнір тридцятого березня на U F C Мехіко. Сьогодні вранці відбувся турнір U F C триста дванадцять. Очолив івент титульний реванш у середній вазі між Дрікусом Дюплессі та Шоном Стріклендом. Що можу сказати за сам турнір? Він був особисто для мене нудним та нецікавим. Розпочнемо з поєдинку Олександра Топурії проти Колбі Тікнеса. В цілому непоганий бій від обох бійців, але прям супер-вау ти точно його не називеш. Були досить непогані моменти від брата Чемпа, але бій все ж таки дійшов до рішення суддів. Перемога за Топурією. Будемо спостерігати. Арсенал, думаю, у нього досить непоганий. Можливо, у дебюті був великий тиск, і він не зміг показати на все, що спроможен. Ти брат Чемпа, і в інтерв'ю він казав, що він давно міг виступати, але вони з братом домовилися, що спочатку допомагає як тренер Ілії, а потім і сам залітає в бої. Коротше, будемо спостерігати. До речі, повтори поєдинків ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Головний карт. Напівсередня вага. Джейк Меттьюс переміг Франциско Прадо одноголосним рішенням суддів. Напівважка вага. Джим Крут Родольфо Белато завершився нічиєю. Важка вага. Талісон Тейшейра переміг Джастіна Тафу технічним нокаутом у першому раунді. Досить непоганий бій, длився аж цілі тридцять п'ять секунд. Жіноча мінімальна вага. Титульний бій. Вейлі Жан, чемпіонка, перемогла Тетяну Суарес одноголосним рішенням суддів. Ну і вишенька на торті. Дрікус Дюплессі та Шон Стрікленд реванш. О боги, титани, на яких ми заслуговуємо. Що можу сказати? Дрікус переміг Шона, бо той був занадто читаємий, навіть мавпою. Ніякого геймплану. Він як ота лиса вусата голова сісюріті нічної пивнухи. Дрікус Дюплессі був трохи кращою версією себе. Залітали навіть непогані хайкіки, удари по корпусу, бекфіст та лікті з розвороту. Але він дійсно рухається дуже дивно. Я весь поєдинок думав, як ці чуваки перемогли Ізі та Вітекера. Так, Дюплессі забрав бій, виглядав краще, ніж Шон. Але, друзі, це не рівень чемпа влаштовувати такі бої. Думаю, Камшот їх просто переїде. Так, звичайно, у вас може бути своя думка, з якою я із задоволенням познайомлюсь у коментарях. А так, думаю, вони просто пустили кров із носа, щоб зняти тиск із голови.
Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.